Володимира Путіна упіймали на відвертій брехні про його батьків. Докази того, що диктатор регулярно переписує історію своєї сім'ї, знайшли російські журналісти-розслідувачі. Редактори видання «Проект» Роман Баданін та Михайло Рубін написали книгу під назвою «Цар власною персоною. Як Володимир Путін обдурив всіх нас». За словами авторів, у ній справжня біографія Путіна, історія його сім'ї та подробиці особистого життя. Наразі у вільному доступі можна почитати лише одну ознайомчу главу цієї книги розслідування. Втім, і вона проливає світло на численну брехню, яку диктатор транслює про себе і своє оточення. Telegraf ua зібрав найцікавіші уривки з неї. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Володимир Путін ретельно оберігає інформацію про своє особисте життя. З самого початку його правління всі російські ЗМІ без виключення оминають тему його шлюбів, дітей і навіть батьків. За порушення цього табу було розігнано не одну редакцію, а журналісти піддавалися репресіям. Втім, іноді диктатор сам використовує історії зі свого дитинства або доручає зробити це пропагандистам, аби зіграти на почуттях публіки. Проблема в тому, що більшість цих історій вигадки, які суперечать одна одній. Зокрема, навесні дві тисячі п'ятнадцятого року Володимир Путін написав для російського піонера колонку під заголовком «Життя така проста штука і жорстока». В ній диктатор пише про матір та батька. Вона залишалась живою і дожила до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а він помер наприкінці дев'яносто восьмого. Насправді ж все було навпаки. Спочатку у дев'яносто восьмому померла матір Путіна, а вже за рік – батько. Про це диктатор сам розповідав біографам у дві тисячі першому році. Ба більше, саме ці роки викарбувані на надгробній плиті його батьків. Автори книги знаходять пояснення цьому факапу у тому, що колонку за Путіна написав хтось інший. Втім, складно повірити, що замітка про життя президента та ще й буцімто його ж авторства не проходила перевірку кремлівськими цензорами. Імовірніше за все, або Путін перебуває у деменції і дійсно не пам'ятає, кого з батьків поховав першим, або ж це була чергова свідома брехня для посилення ефекту від прочитаного. Брехнею є й інша трагічна історія з дитинства президента Ер Еф, описана ним самим же. Диктатор розповідає, як його батько на милицях втік зі шпиталю в блокадному Ленінграді додому. Коли він підійшов до будинку, то побачив, що санітари виносять із під'їзду трупи. Серед них, буцімто, побачив свою дружину. Далі цитуємо. Підійшов, і йому здалося, що вона дихає, і він санітарам каже, вона ж ще жива, дорогою дійде. Кажуть йому санітари, вже не виживе. Він розповідав, що накинувся на них із милицями і змусив підняти її назад у квартиру. Вони йому сказали.
Ну, як скажеш, так і зробимо. Але знай, що ми більше сюди не приїдемо ще два, три, чотири тижні. Сам розбиратимешся тоді. І він її виходив. Аби додати ще більшої пронизливості цій замальовці, Путін зазначає, що усе, що батьки розповідали про війну, було правдою. Жодного слова не вигадали. Батьки, може, й не вигадували, а от сам Путін так. Річ у тім, що у двохтисячному році в книзі від першої особи Путін розповів біографу зовсім інше. Точніше, історія про знепритомнілу від голоду і ледь не поховану живцем матір була тією ж. Але на запитання журналіста, де в цей час був батько, Путін відповів: батько тим часом воював. І це вже не кажучи про той факт, що згідно з архівними даними Марію Путіну евакуювали з оточеного Ленінграда у липні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Водночас Путін каже, що його матір залишалася у місті протягом усієї блокади, яку зняли лише наприкінці січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Ще одна брехлива історія з вуст диктатора чудово ілюструє всю фальшивість російських духовних скреп. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Путін зустрічався з ретельно відібраними російськими сім'ями. Аудієнція з царем була присвячена тим самим традиційним цінностям. Гості запитали у Путіна про секрети виховання дітей, якими той міг би поділитись. Диктатор відповів, що найважливіше – особистий приклад батьків, і згадав батька. Цитуємо. По-перше, ніколи, хочу це підкреслити, ніколи не бачив батька п'яним. Загалом такого не було ніколи. Я вже про маму й не говорю. Я ніколи не чув від нього жодного лайливого слова. Взагалі. Ну, про маму теж навіть не говорю. Можливо, юний Володя справді був угороджений від насильства та лихослів'я в сім'ї. Але тут варто згадати той факт, що мама Путіна з молодості була одноокою, бо інше око тато майбутнього диктатора виколов їй вилами. Водночас, якщо президент Р Ф хоча б у цьому не лукавить і дійсно по життю бере приклад з батька, це багато чого пояснює. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Раніше українці чули щось про мексиканські наркокартелі хіба що завдяки серіалам на кшталт «Пуститися берега». Втім, сьогодні, на четвертому році повномасштабного вторгнення, ці наркокартелі стали частиною реальності російсько-української війни. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Мексиканські картелі відправляють своїх членів під підставними документами в Україну для опанування дронів. Принаймні так стверджує французьке видання Intelligence Online. Нібито спецслужби Мексики попередили Україну, що деякі добровольці, які приєднались до Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони, можуть бути пов'язані з картелями. На прохання мексиканської спецслужби Ес Бе У за участі Головного управління розвідки Міноборони України начебто розпочала перевірку щодо кількох іспаномовних осіб, які приєднались до підрозділів з іноземців в Україні.
Як стверджує видання, розслідування охопило не лише мексиканців, а й колумбійських громадян, зокрема тих, хто служить у таємному підрозділі Tactical Group E S O S. Слідчі підозрюють, що деякі з іноземців хотіли потрапити до центрів підготовки операторів еф пі ві-дронів, щоб у майбутньому передати здобуті знання транснаціональним кримінальним структурам. Повідомляється, що низка бійців виявляли особливий інтерес виключно до тренувань із дронами, ігноруючи інші види підготовки. Серед них доброволець під позивним Агуїла сім, який приєднався до легіону у березні двадцять четвертого року, використовуючи підроблені документи громадянина Сальвадору. За даними видання, Агуїла сім пройшов повноцінне навчання роботи з дронами у Львові. Українські інструктори звернули увагу на його високу кваліфікацію, нібито він добре орієнтувався в роботі аналогових передавачів, вмів виявляти так звані теплові сліпі зони та прогнозувати засоби радіоелектронної боротьби. Подальше розслідування начебто встановило, що він міг бути колишнім бійцем мексиканського спецпідрозділу «Гафе», звідки деякі військові після звільнення перейшли на бік організованої злочинності, зокрема створивши наркокартель «Лос Сетас». Також, за інформацією європейського джерела в галузі безпеки, залученого до перевірок на словацькому кордоні, щонайменше троє колишніх бойовиків колумбійського угрупування «Фарс» змогли вступити до Міжнародного легіону, використавши документи Панами чи Венесуели. Їхній перетин кордону могли координувати і фінансувати компанії, пов'язані з наркокартелями, які також займались їх легалізацією та організацією маршрутів через Словаччину або Молдову. Варто зауважити, що в реаліях жорстоких нарковійн між картелями нерідко використовуються дрони з системою скидання боєприпасів. Зокрема, такий випадок зафіксував на відео користувач ресурсу War Noir. На оприлюдненому ролику можна побачити, як у мексиканському штаті Чіуауа бійці угрупування Ла Лінеа, збройного крила картеля Хуареса, атакували конкурентів з картелю Сіналоа за допомогою дрону. еф пі ві-дрони з оптоволоконним управлінням почала також застосовувати робітнича партія Курдистану проти турецької армії. Один з таких дронів був оснащений саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував після влучення в ціль. Нагадаємо, що Міжнародний легіон Головного управління розвідки Міноборони – це формування, створене після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Згідно з даними з відкритих джерел, легіон ГУР діє окремо від Українського іноземного легіону під іншою командною структурою з іншими техніками, тактиками та процедурами.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Соцмережі вирують, обговорюючи діагноз народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона нещодавно зізналась, що страждає на синдром Аспергера, особливість мозку, яка впливає на спілкування з людьми. Виявляється, вона не єдина відома людина з таким діагнозом. Ілон Маск, Грета Тунберг та навіть Мессі живуть із синдромом Аспергера. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цю особливість та її носіїв. Докладніше далі. У світі є чимало знаменитостей, які теж мають відмінності у роботі нервової системи і не соромляться про це говорити. Найвідомішим з таких людей, мабуть, є Ілон Маск. Мільярдер і засновник Тесла розповів про свій діагноз у дві тисячі двадцять першому році в телешоу Saturday Night Live. Він навіть назвав синдром Аспергера своєю суперсилою, яка допомагає йому створювати нові технології. Славетний актор Ентоні Гопкінс дізнався про свій діагноз, коли йому було вже сімдесят сім років. Актор, який зіграв Ганнібала Лектора, каже, що це великий подарунок для його професії. Завдяки особливостям свого мозку він може запам'ятовувати величезні тексти за один раз. Деріл Ганна, яку всі знають за фільмами «Сплеск» та «Вбити Біла», дізналась про синдром ще в дитинстві. Актриса розповідає, що через це їй було важко спілкуватись з людьми, особливо в юності. Зірка фільму «Мисливці за привидами» Ден Ейкройд теж має цей діагноз. Він вважає, що саме тому його так цікавить все незвичне та паранормальне. А Вентворт Міллер, відомий за серіалом «Втеча», розповів про свій діагноз у дві тисячі двадцятому році. Він написав у соцмережах, що це важлива частина того, хто він є. Також є чимало музикантів та співаків із синдромом Аспергера, наприклад, австралійська співачка Сія, Сія Кейт Ізабель Ферлер. Розповіла про свою особливість лише у дві тисячі двадцять третьому році. Вона каже, що тепер нарешті розуміє себе і може бути справжньою. Сюзан Бойл, яка прославилась в шоу «Британія має талант», також довго не знала про свій діагноз. Коли їй розповіли про синдром Аспергера у дві тисячі тринадцятому, співачка відчула полегшення. Нарешті стало зрозуміло, чому їй так важко спілкуватись з людьми. На відміну від неї, британський музикант Гері Ньюман помітив свою інакшість ще підлітком, але офіційно ніколи не підтверджував діагноз. Також ніхто з цих відомих діячів шоу-бізнесу, на відміну від Мар'яни Безуглої, не вирізнявся скандальними висловами у соціальних мережах. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.